В гостинній залі краєзнавчого музею для працівників комунальної установи «Муніципальна варта» фахівці, інструктори, волонтери Національного комітету Червоного Хреста України провели базовий тренінг навчання з методики надання першої домедичної допомоги за протоколами Товариства Червоного Хреста, яке на міжнародному рівні покликано допомагати вразливим категоріям населення, постраждалим від збройної агресії, як гуманітарно, так і такими заходами, направленими на навчання та практичне опрацювання навичок першої медичної допомоги.
В базовий тренінг входять навички, як допомогти людині, якщо вона в стані безсвідомості та має дихання. Також будуть теми травми, серцево-легенева реанімація, допомога при кровотечах різного типу, інші невідкладні стани. Це саме найпростіші навички надання першої допомоги для людей, які не мають медичної освіти. Це дуже важливо. Перша допомога була завжди актуальна і во всьому світі, і в мирний час, і військовий, і під час випадків якихось чрезвичайних подій.
Сертифіковані інструктори-волонтери Микола та Христина спочатку теоретично, а потім предметно розказали, пояснили та відпрацювали з муніципалами основні ази медичної допомоги, механізм дій перші хвилини. Від моменту виявлення постраждалого, первинного зорового огляду, фіксації його в стабільне бокове положення до моменту виклику екстреної медичної допомоги. Працівникам муніципальної варти вкотре було наголошено, що золоте правило допомоги – власна безпека, не нашкодити, а вже потім скоординовані дії.
Прежде чем э, подойти и спасать человека, вы э, должны убедиться в том, не угрожает ли вам опасность. Это, возможно, даже какая-то ветка, какой-то провод, какая-то собака злая, может быть, на цепи, да? Это может быть все что угодно, камень, фантазия велика. Поэтому в первую очередь ваша собственная безопасность.
А далі дії за алгоритмом. Перевірка свідомості, наявності крові або небезпечних травмуючих предметів. Прибираємо зайві речі, аби безперешкодно отримати доступ до дихальних шляхів. Тут спрацьовує метод «чую, відчуваю».
Как можно ближе я наклоняюсь к человеку в область рот и нос, для того, чтобы услышать его дыхание. Ощущаю, как она поднимается, и этот воздух мне идет в ухо.
Предметно показавши, як діяти, інструктор Христина довела, що, засвоївши всі навички до автоматизму, працівники муніципальної варти зможуть діяти без вагань.
Алло, здравствуйте, скорая. Меня зовут Кристина. Город Белгород-Днестровск, Михайловская, шестьдесят пять. Мужчина возрастом до сорока лет, без сознания, но с дыханием. Перевела его в восстановительное положение. Спасибо, я вас ожидаю.
сто один, сто два, сто три.
Муніципали в парах також практично відпрацювали всі етапи допомоги – від першого звукового та тактильного контакту з постраждалим, координацію дій тих, хто навколо, виклик швидкої допомоги та переведення в стабільне положення і знову перевірка дихання.
Скорую помощь вызываем. Достаю телефон, ложу телефончик на громкую связь.
Да.
Добрый день, город Белгород-Днестровский.
Добрый день, здравствуйте.
Город Белгород-Днестровский, улица Пушкина.
Кто вы? Представьтесь, пожалуйста.
Меня зовут Одиссей. Э, Мужчина, возраст двадцать-тридцать лет, без сознания, но с дыханием.
Что произошло?
Непонятное. Без сознания, но с дыханием.
Працівникам муніципальної варти було наголошено на необхідності переведення в стабільне бокове положення або залишити на животі і в жодному разі не на спині, бо це ризик западення язика.
Взяла, подвинула, поставила ручку, отодвинулась.
Це необхідні навички, які хлопці здобудуть, чи може оновлюють якусь інформацію, яка в них вже є. Як надавати першу допомогу взагалі людині, яка пострадала, чи просто їй стало гірше за станом здоров'я. А інструктори, вони волонтери, але вони мають сертифікат, пройшли тренінг і мають право навчати людей, населення України в умовах сучасних дуже актуально і в умовах війни дуже потрібно для всього населення, тому що, крім того, що бувають і в мирний час погіршення стану здоров'я та якісь чрезвичайні події, то зараз просто не знаєш, де і коли і з ким щось трапиться.
За специфікою своєї роботи муніципалам часто доводиться викликати швидку. І тут важливо розуміти, наскільки важливим визначить цей виклик медики.
Понимая то, что они должны ехать на уличный. У них тоже есть свои алгоритмы, и они тоже их хорошо прорабатывают. И, в принципе, они должны принять вызов.
Інспектор Максим Петров зазначив, що відпрацьовані практичні навички під пильним наглядом інструкторів-волонтерів Червоного Хреста залишаться з ним назавжди, як на службі, так і в повсякденному житті. А вперше з ними ще познайомився під час служби в армії.
Пішло як більш всього з армії. Навчився, побачив, воно залишилось. А як Червоний Хрест приїхав сьогодні до нашого міста, на більше схожі були навички, як в армії, ну це точніше. Муніципальна варта відпрацює сто відсотків такі от вимоги, такі от, навіть зараз ви бачите, інструктора так показують, ми так робимо, ми так само ж лежали на підлозі. Це, ну, це чудово. У нас такі випадки бувають кожного дня. І я це побачив від Червоного Хреста. Це дуже, дуже добре.
Напевно, хотілося б іще відпрацювати. Я взагалі пишаюся, що є у нас Червоний Хрест.
Звичайні життєві ситуації, втрата свідомості, алкогольне отруєння, дорожньо-транспортні пригоди, свідками яких стають інспектори муніципальної варти під час чергувань, вимагають миттєвості дій, без вагань та паніки. І тут без навичок першої домедичної допомоги ніяк, впевнений інспектор Олександр Малярчук.
Це потрібно знати. Це дуже головні ази, які треба знати в нашій роботі. Відбувся такий захід, посвячений першої медичної допомоги. Я вважаю, це дуже така клопітлива тема, яку в нашій роботі треба дуже гарно знати. Треба знати ази, як допомагати людині, бо в нас така робота, що треба іноді допомагати, викликати медичну допомогу та й бути в поміч їй. Тому я вважаю, це дуже цікавий та інтересний захід, щоб повчитися, дізнатися багато нового. Вони розповіли, я все зрозумів, практично це зрозумів, як це правильно робити. На майбутнє я буду краще підготовлений.
Під час тренінгу працівники муніципальної варти вкотре пересвідчилися, що лише за координації дій і відточення умінь, довівши їх до відпрацьованих навичок надання першої домедичної допомоги, будуть спроможні надавати її швидко та професійно. Бо хто, як не вони. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.